Незважаючи на неухильне дотримання Україною Мінських домовленостей, зокрема відведення важкого озброєння сил антитерористичної операції від лінії розмежування, противник не припиняє збройних провокацій та обстрілів наших позицій. Вчора було зафіксовано п'ять обстрілів наших позицій з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ствольної артилерії та не менше п'яти епізодів застосування бронетехніки незаконних збройних формувань, зокрема Б М П та танків. Точки найбільшого зіткнення знаходяться на Маріупольському напрямку, це селище Широкине і Чермалик, на Донецькому напрямку населені пункти Опитне та Авдіївка, а також Майорськ в передмісті Горлівки, селище Луганське, що неподалік Світлодарська, і на Луганському напрямку це села поблизу Бахмутської траси, це Новотошківське та Сокільники. Протягом минулої доби зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів в районі Красної Талівки на Луганщині та неподалік селища Мирне на півдні Донеччини.